Привіт, друзі! Ще одна карта Vivendi Experience називається. Там карта на 13 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу. Поїхали. Прописуємо на початку респаун. Він нам ще знадобиться. Також активуємо українську клавішу Я, щоб активувати автоматичний біг. І що ж, повторюємо за мною. Будемо проходити квести. Карта не складна, нічого складного я не побачив. Там якихось, щоб проблем було, не помічав. Що ж, підходимо на ресепшн, розмовляємо з цією NPC, скіпаємо діалог, повертаємося назад, підіймаємося сходами на два поверхи вище. Наша задача тут порозмовляти з рандомними людьми. Підходимо, просто тицькаємо єшку, чекаємо, поки активується діалог. Так, 5 разів з 5 незнайомцями. Скіпаємо діалог. Бачимо, у нас квест треба буде знайти незнайомця, тому прописуємо респаун для економії часу, бо час – це наше все. Підходимо ось до цієї жіночки чи дівчинки, розмовляємо з нею, активуємо квест. Навіть не хочу озвучувати назву цього квесту. Якась вона дуже дивна. Strange, ну, дивно. Ой, не знаю. Pedestals якийсь. Можливо, п'єдестали. Дивні п'єдестали або педестали якісь. Не знаю. Я знаю тільки одних педесталів, це наші сусіди. От то педестали, так педестали. Що ж, сподіваюсь, не дуже швидко це роблю, і ви за мною встигаєте. Якщо ні, відмотайте трошечки назад і зменшіть швидкість відео. Далі квест «Сейсмічна активність». Знову повертаємося до Віві, розмовляємо з нею. Тепер треба буде нам завітати до трьох печер. Ні, це не колишні, хоча жартик так собі. Що ж, <laughs> три печери. В кожній із печер треба буде знайти якийсь артефакт. Перша печера, далі респаун. Шукаємо другу печеру. Ось тут буде вхід. Трошечки паркуру. Оп. Ой. Добре, вб'ємося. Це мені за жарт про колишніх. Напевно.
Можна не стрибати на кожну, можна просто перепригувати через одну, дві або й три. Знову респаун. І біжимо до третьої печери. Навпростець. Ось підходимо, просто скіпаємо єшку, беремо інструментика. І знову до Віві. Поговорили з нею і зараз чекаємо. Це нам потрібно по квесту зачекати 8 секунд. Навіть 10. Поки чекаємо, слухаємо гарну музику, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки і писати свої супер-пупер крутезні коментарі. Ось дали нам круту таку накидку. Вау, я наче супермен. Тож повертаємося до Віві, розмовляємо з нею. Квестик називається "Нове обличчя". Треба поговорити із сестрою. Не знаю, чи то чиясь сестра, чи то наша сестра, але звати її сестра ось так от. Знаходиться вона у будиночку, розмовляємо з нею. І тепер просто ходимо по мітках. Першу міточку взяли, прописуємо респаун. Біжимо додому, до будиночка на дереві. До речі, в дитинстві дуже сильно хотів собі такий будиночок. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, чи хотіли ви також собі мати будиночок на дереві. Другий будиночок ми знайшли. Зараз ось заходимо у печерочку. Переходимо по місточку і вуаля, 5 хвилин, хоча по факту трошки менше, і 13 квестів пройдені, друзі. Ви великі молодці, дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.